Шановні, всім доброго дня. Зараз проговоримо питання подачі нової заяви про надання відстрочки, змін до п'ятсот шістдесятої постанови. Висвітлю декілька думок з цього приводу. Зараз велика кількість юристів-адвокатів анонсують певні зміни до цієї постанови, і які ж негативні або позитивні, на мій погляд, обставини нас чекають. Моє велике переконання, більшість моїх клієнтів, вона особисто боялася йти до Т Ц К і подавати з документи на відстрочку. Тепер ЦНАП, будь ласка, я більш чим впевнений, це є позитивною ситуацією. Тобто клієнту немає більше сенсу хвилюватися за те, що, за те, що його незаконно мобілізують. Будь ласка, ЦНАП. ЦНАП для того, щоб розвантажити е, центр комплектування. Негативна обставина. Я вважаю, що перед початком фактично подачі е, заяви про відстрочку, яка відбудеться п'ятого листопада, працівники ЦНАПу не будуть в повній мірі підготовлені. Це буде, відверто скажу, хаос. Так як у нас відбувається нововведення, ці нововведення, вони, як правило, в більшості випадків негативно. Для цього потрібен час, щоб відшліфувати сам факт подачі цих заяв на відстрочку. Так що працівники ЦНАПу, скоріш за все, морально повинні бути готові до шквалу негативу і критики. Так що чекаємо, п'ятого листопада нам все дасть зрозуміти, і всім вдалих вирішень справ.